А як у вас налагоджені всі ці будівельні процеси? Ви ж не з цієї тематики, ви ж сам не будівельник.
Е, Знаєте, е, керуючи виробництвом е, там, більше дванадцяти років в Києві е, і пройшовши ці всі процеси, е, пропустивши через свої руки в свій час, розуміючи всі е, питання, з якими можна сто- е, столкнутися в процесі роботи, е, ми прийняли рішення е, цю справу довірити професіоналам, причому місцевим професіоналам, які, е, люди, яким цим займаються більше десяти-п'ятнадцяти років, користуємося послугами підрядних організацій. Таким чином, нівелю- нівелюючи ряд ризиків, е, починаючи від підбору персоналу, некваліфікованого, е, некваліфікованих людей і всі інші.
Але хіба це ви не заміняєте просто один ризик на інший? Ну, прийде підрядник, накосячить, але ж все одно відповідати перед кінцевим покупцем, перед інвестором вам.
Так і є, такі випадки на будівництві, на жаль, трапляються, але це нам дає змогу підрядника вчасно, контролюючи щоденно його працю, е, замінити іншими бажаючими і е, нівелювати цей ризик таким чином.
Тоді що на вашій стороні? Тільки технічний нагляд, контроль того, що будується, а всі, хто виконують роботу, це підрядники.
Е, Так, з нашого боку, це адміністрування, організація процесу, контроль якості матеріалів, контроль якості самого будівництва, е, люди, підбір, дотримування строків будівництва – це підрядники.
І зараз ви вже кілька місяців в такій схемі попрацювали. От як ви оцінюєте попередні результати?
Е, Дивіться, ми почали працювати на початку серпня з точки зору фундаменту першого будинку. Е, Зараз ми працюємо вже фактично третій місяць. Е, У нас на кінець жовтня має стояти чотири будиночки, ми йдемо за графіком. У нас е, на кінець жовтня ці чотири будинки будуть стояти.